Вітаю! восьме травня, коротеньке відео про те, що йдуть низькі температури, на жаль, вже не перший раз, вже достатня зав'язь у нас в Вінницькій області, ну і в інших областях також близько десяти міліметрів сорт Golden. Чому зараз коло цього сорту і чому з нами Gibb Plus? Тому що пониження температур більше як на десять градусів може спричинити утворення сітки на плодах. А зараз передбачають пониження температур там п'ятнадцять і двадцять градусів. Тому, будь ласка, за добу, за дві, коли є достатня кількість температури, температура, наприклад, зараз була сімнадцять-вісімнадцять в день сьогодні, вносимо Gibb Plus для того, щоб трошечки була еластичніша шкірка і не було цих надмірних тріщин при розширенні, звуженні, потім активного росту плодів, для того, щоб сітки не було, або якщо вона навіть була, то було її менше, тому що нам потрібні якісні плоди. Тому внесення гібереліна дозволить плоди, щоб залишилися такі самі якості до самого збору і дасть можливість уникнути сітки. Використовуйте, яке дозування, це десь нуль цілих три десятих мінімум літра на гектар, максимум це нуль цілих сім десятих літра на гектар, для того, щоб відбулося і розгладжування плода і уникнути сітки, для того, щоб плоди були видовжені в подальшому і були красиві. Всім гарних врожаїв!